До обласної дитячої лікарні у Чернівцях звернулась мати із одномісячними немовлятами. Одного малюка з двійні медикам врятувати не вдалось. Дитина померла в реанімаційному відділенні. Іншого лікарі повертали до життя кілька тижнів.
У ребенка был слабый крик при поступлении, тургор ткани снижен, практически отсутствовал подкожно-жировой слой, кожа была морщинистая, как у старичка.
Лікарі припускають, причиною смерті однієї та занедужання іншої дитини могла бути нестача їжі. За місяць від народження малюки майже не набрали ваги.
Скорее всего, что неправильное вскармливание ребенка. Мама какой-то период кормила грудью, это было на протяжении двух первых недель, но кормила двоих детей и, возможно, молока грудного не доставала.
Мати, яка після лікарні зараз удома із другим немовлям, каже, що діти нібито харчувались нормально. Жінка вважає, якби місцеві лікарі вчасно порадили, що робити, усе можливо б минулось.
Не їли одинаково. Один просто має, як кажуть, з апетитом трошки, а другий трошки не дуже так. Ну, їли одинаково.
А чого тоді не вс- не вистачало, поясніть?
Це я сама не можу зрозуміти. Чи що це сталося? Може би цього не сталося, якби вовремя. Мені пообіцяли в лікарні, що буде приходити патронажна сестра, але я її побачила лише тоді, коли вже дитина померла.
У лікарні ж наголошують, вчасне звернення до медиків за найменших змін у здоров'ї та поведінці дитини могло б виправити ситуацію. Втім, ані матір, ані сусіди чогось виняткового не помітили.
Ні з ким вона не свариться, нічого. Живуть вони зараз з другим чоловіком добре, тихо, мирно, ніде ні з ким не свариться. Чоловік приходить з роботи завжди тверезий, приносить харчі додому. Тепер у них двійня родилася, вони такі були задоволені.
Справою займається районна прокуратура, що наразі перевіряє всі факти. Майя Гуменна, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.